Путіну повідомили, що в районі Махачкали потерпів катастрофу невідомий літаючий об'єкт. Ну, він прибуває на місце події, як завжди, з великим запізненням, і бачить, що так зване Н Л О розібрані на самі дрібні елементи. А на карачках стоїть Рогозін і щось ретельно записує. Путін. Хто розпорядився розібрати апарат? Рогозін. Винувато. Ну, Медведєв сказав, що треба розібрати, щоб зрозуміти, як все влаштоване, щоб поставити Н Л О на конвейер. Путін. А комплектуючі? А комплектуючі де ви візьмете? Рогозін. Ну, Медведев сказал, что можно будет задействовать параллельный импорт. Да.